У мене зараз таке в Тіктоці. Е, у мене аккаунт дуже швидко ріс. Я автор трендів Тік Ток. У мене було сто тисяч е, підписників за один тиждень. Навіть аккаунт видаляли, тому що я була в рейтингу, не можна було бути над бандитами. Бандити замовляли аккаунт, оплачували, і твої, твої аккаунти видалялися. Ну і коротше, на мене відразу підписували, щоб там не робили. Коротше. Боже, зараз таке робиться. У мене я помічаю, що в мене якийсь страйк на аккаунті, що мене закидали скаргами, у мене багато авторського контенту повидалялося. Тобто мій аккаунт невидимий, і в мене крадуться відео і в якихось е, неблагоприємних людей, і там куча матів під тими відео, зму, типу, не я автор своїх відео. Я підняла цю тему, коротше, що мене закидають скаргами. Далі ми почали там з адміністрацією Тік Ток. Е, Є один же стрімер, який є небезпечним, який заборонений на всіх стрімінгових платформах. Навіть в інстаграмі він під аккаунтом своєї собаки заходить. Він відомий одеський педо, ну всі знають, хто це. Він в Тіктоці постійно е, під чимось, під віществами, і він ті віщества просуває в Тіктоці, і донатять його, звісно, ті люди, які просувають ці віщества. І коротше, зараз Тік Ток став мені масово відповідати на всі ці звернення. Написала оту тему, що в нього ж є аккаунт у того стрімера в Тіктоці, і на тому аккаунту неможливо зробити порушення, бо Тік Ток раніше його видаляв. І він, типа, так сказав, що м, він купив собі адміна в Тіктокі. І на тому аккаунті того збочинця е, мій будинок, моя вулиця, як туди добратися і як завдати мені шкоду. З детальним описом. Далі моя голова прикріплена до всяких там несуразних картинок. Я просто навіть не буду говорити, яка там мерзота, наскільки людина має бути хвора на голову, щоб то, коротше, постити. І, звісно, то має повидалятися. І, і зараз люди підняли таку тему, що в Тіктоці з дві тисячі двадцять третього року оць, оця мерзота не видаляється. І зараз люди говорять про те, що той наркоман купив собі адміна. Зараз Тік Ток, я, ка- я пишу вже адмінам Тіктоку, кажу, ви зараз маєте повернути мені всі мої авторські відео. Щоб ви розуміли, мій аккаунт просто розкрадається, просто чиститься. З нього беруть все, що хочуть, є ж монетизація через Францію, вони отримують монетизацію. У того чувака все нормально з аккаунтом, мене позакидали, полупили скаргами. І, коротше, все, і те відео не моє, і мої відео стали просто щезати, чиститися аккаунт, е, пропадати відео, все, що я роблю, хтось отримає то гроші, виставляє в себе з моїм зображенням, і там пишуть огидні коментарі піді, піді мною, і за рахунок хейту то відео ще піднімається. І зараз всі піднялася хвиля, щоб, е, коротше, мені подавати звернення в поліцію. Уже люди стали звернення в поліцію подавати на Тік Ток. Ну, ще це отой стрімер е, на букву М, да, я про якого я говорю. Ви ж знаєте, що в Тіктоці виходять вікна, гинуть люди за подарки в стрімах. Оце ж він придумав. Оце оця тема, заходьте на стріми.